Хронічне захворювання нирок, прогресування з дві тисячі дев'ятнадцятого року і гемодіаліз кілька разів на тиждень останні два роки. Таким було життя шістдесятитрирічної Світлани з міста Конотоп. Її життя змінила трансплантація нирки в Сумській міській лікарні.
Ой, це, звісно, кожен раз через день ходить на діаліз і дуже погано, просто погано. Бувало, що і давлення дуже низьке було, по-всякому. А після діалізу тоді іноді приходиться вдома лежати, тому що воно ж погано чувствуєш себе. У мене взагалі змінилося. Тепер я скільки, що двадцять три дня, так не на діалізі себе чувствую дуже хорошо даже. І нічого не болить, і операція пройшла хорошо.
Олександр Пилипець – один із лікарів, що проводив трансплантацію. Говорить, на нирку пацієнтка чекала п'ять місяців.
Пройшла обстеження у нас, е, стала на лист очікування. Ну і повезло, коли з'явився донор, це е, констатували смерть мозку. Е, Пацієнтка підійшла по всім аналізам на трансплантацію нирки. Пацієнтка приїхала, була прооперована у нас. І через три тижні ми пацієнтку виписуємо додому. Пацієнтка самостійно мочиться, вона тепер не прив'язана до лікарні, продовжує якісне життя, повноцінне життя.
У лікарні можна виконати два типи трансплантації – від посмертного донора та від члена родини хворого. Останнього не треба боятися, адже люди можуть жити з однією ниркою, говорять лікарі.
На нашій базі це вже третій випадок, коли ми самі самостійно у нашому лікувальному закладі провели оперативне таке втручання. На нас лежить дуже велика відповідальність, тому що простіше працювати там, де вже велике напрацювання і довгий період роботи. А ми, безумовно, кожен раз хочемо, щоб у нас був, ну, так як всі, позитивний результат, тому стараємося всіляко його досягти.
Виконати трансплантацію у Сумській міській лікарні можуть і жителям інших областей. Операція безкоштовна для пацієнтів.
Якщо людина має проблеми з нирками, ниркову недостатність і перебуває на гемодіалізі, то ми радимо звернутися до нашого закладу, до наших трансплант-координаторів і пройти необхідні обстеження, які будуть призначені нашими спеціалістами, і ми їх поставимо на листок очікування. Все це проводиться безкоштовно. Для пацієнтів повне обстеження, повна постановка на лист очікування, лікування, все це безкоштовно, все це гарантується Національною службою здоров'я України. У нас підписаний пакет медичних послуг.
Після трансплантації пацієнти мають пожиттєво отримувати ліки. Вони також безоплатні для пацієнтів. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.